Всім привіт! Нарешті невеличке відео. Сьогодні буде про газовий редуктор. Поїхали, розкажу, що я робив з ним і що з ним було. І так, що у мене коїться? Обламало оцей болт на редукторі газовому. Ось він кріпився на такому кронштейні. От, а цей кронштейн до болта подушки коробки. Все кріпився. От. Ну, редуктор ніде не стукався, нічого, мабуть, від вібрації. В общем, цей болт зламався, тому зараз буду знімати редуктора, розбирати його. От, можливо, поміняю, якщо знайду ремкомплект, оці всі прокладки, там мембрану поміняю. От, ну таке побачимо. Не знаю, чи варто туди лізти чи ні, але думаю, що за 5 років то може і треба замінити це все. От. Ну і для цього, відповідно, перекрию газ, мабуть, на балоні на всякий випадок. Там наче є якийсь там клапан, що він перекриває газ, але, ну так, про всяк випадок. Ну, бо трохи газу є в машині, от хай він там буде поки. І відповідно треба злити антифріз. Антифріз зливається, в принципі, просто. Отам є кранік, провертаєте, ну, тільки підставляєте щось і зливається антифріз. Не весь, але побачимо, скільки зілється. Там небагато його зливається, може літр два, не більше. От, але мені треба, аби хватило, щоб зняти шланги з редуктора. І тут може буде щось підставляти, щоб його по максимуму злити і зберегти антифріз. От. Ну а потім буду розбирати, покажу, що там і як. І так, злив антифріз, получилось літра 3. Коротше, той кранік просто відкручуєте і потім наче витягуєте трохи. От, антифріз, якщо не піде, то треба оцю кришку ще відкрутити на бачку. От, і тоді піде. Так, ось редуктор якийсь. Як він? Alaska, коротше, щось написано, не знаю. Ось Alaska якийсь. Не знаю, наскільки він хороший, не хороший. Так, зараз буду ось цей болт. О, зараз буду от зірочками розбирати. Оце Торекс 25. Ось 25-й Торекс. І так, зняв оцю кришку задню. Ось о, так воно виглядає. Тут іде газова камера ось.
От я думаю, чи міняти оцю прокладку, чи хай собі їзде ще. Вона така, наче товстенька резина. Ціленька. Не знаю, побачимо. Ось воно сюди заходить, мабуть, газ. Звідси йде на форсунки. А це отвір. А, тут просто цей болт стояв. От, його, мабуть, я вибивати не буду. От, а просто куплю болт і наварять мені полуавтоматом сюди наверх. Я так думаю, так його зробити, бо навряд я десь цю кришку чи куплю, чи що. А, якась рідина звідси вилізла разом із залишками газу. От воно трохи пошипіло, звісно, довго, але наче я кранік на балоні перекривав. От я не знаю, побачимо, чи там залишився газ, чи ні. От літрів там 10-15 було. Я думаю, що вони там є в балоні. Так, ну що, їду далі на шукати полуавтомат. Отже, заварили мені болта, купив. Типа кальоного. Коротше, думав, що полуавтоматом мені заварять. Але вони, мабуть, ручником лупанули. От, але аби трималось. Тут трохи не доварили, ну, щоб шляпка болта закручувалась нормально. Так, ну, болт є. Прокладки міняти, коротше, я манав, бо потім їхати, можливо, перенастраювати доведеться. Буде, може, інша мембрана. Так в мене, якщо по витраті газу вона нормальна, там якщо якийсь, типа, смішаний режим, то, коротше, там 8 літрів до 8 газу. От, так що мене це влаштовує, от, трогати його не буду. Працює нормально, заводиться нормально, питань немає. От, нічого не підтікало, нічого не пускало, тому збираю отак. Оце назад збираю, оцю кришку назад, отут воно отак виглядає. Ну, це було та шпилька, що була. От. Наче так візуально не знаю, не повинно було там його повести, цю пластину. Так що збираю назад. Ну що, все зібрав на свої місця, тут затягнув, тут все фішки, наче правильно поставив, синя зверху, плюс, чорна знизу, мінус. Тут попідтягував, тут усі болти попідтягував, так виглядає воно. Подчепив шайбочку, гаєчку, кальоний болт. Все красиво. Патрубки на антифриз позатягував. Один, другий.
Фішку одів, обратку якусь чи що це таке надів. Газовий надів, цей затягнув газовий. Хорошо, що він м'якенький, трохи зручніше. От, зараз буду заливати антифріз, от той самий антифріз, що я злив, але через бинт там, ну, склав його раз за 8 там. Я не знаю, щоб трошки сміття затримував. Тут може яке насипалось. Отже, заливаю. І так, налив повний бачок, вже не влазило. Завів машину, щоб трохи воно прокачало його. Тут не видно, отут уровень десь. Це вже трохи зійшло, то був прям доверху налив. Зараз нагріється, може відкриється термостат, бо злива вже виходить з радіатора, тобто з великого кола. От, то я думаю, що повинно відкритися, щоб він пішов туди теж. Чи як воно там? Ну, побачимо зараз. Я думаю, поробить, то рівень опуститься. Ну що, така історія. Все працює, все тримається, все їзде. Тому всім дякую за увагу. Всім пока.